Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні хочу привітати всіх вас з Днем Святого Миколая. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А відео починається. Приємного перегляду. Слава Україні! Героям слава!
Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, що призвело до зміщення дат церковних свят. Тепер День Святого Миколая, який традиційно відзначали 19 грудня, святкують на 13 днів раніше, 6 грудня. Це свято вшановує пам'ять Святого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, який жив у III-IV століттях. Святий Миколай є покровителем дітей, моряків, шлюбів, торгівлі та багатьох інших людей. Зокрема, Миколай врятував дівчину від примусового шлюбу, вкинувши мішечок з золотом у вікно бідної родини. А тепер розкажу більше про історію Святого Миколая. Миколай жив у Малій Азії у III-IV століттях. Він був родом із грецької колонії в римській провінції Лікія. Народився Миколай у забезпеченій сім'ї, вже при самому народженні зцілив свою матір, а при хрещенні 3 години сам простояв у купелі на ногах. За переказами, Миколай з самого дитинства тримав піст, а у старшому віці почав вивчати Божественне Писання і багато часу проводив у храмі. Прославився він своїм милосердям, усім завжди намагався допомогти і навіть роздав своє майно бідним, а сам вів аскетичний спосіб життя. Його дядько Миколай Патарський був єпископом, тож призначив племінника читцем у храмі, а згодом висвятив у сан священника. Миколай присвятив життя служінню Богу і ревно захищав християнську віру від єресей. Незабаром він став єпископом міста Міри, зараз це місто Демре в Туреччині. Святий Миколай помер близько 345 року у місті Міри. Його мощі наприкінці VIII століття намагалися викрасти араби, але безуспішно. А ось італійцям із міста Барі це вдалося зробити в 1087 році. Вони вирішили викрасти святиню, щоб захистити її. Мощі урочисто перенесли до церкви святого Стефана. Пізніше в місті побудували церкву Миколая, нині базиліка святого Миколая. Там мощі перебувають і зараз. Дрібні фрагменти мощі, що залишилися в Мірах, доставили до Венеції, на острів Лідо, в церкву святого Миколая, покровителя моряків. Тож у святого Миколая два дні пам'яті: у день його смерті Миколай Зимовий і в день перенесення мощі в місто Барі Миколай Літній.
Миколай Чудотворець, або, як його ще називають, Миколай Угодник, багато в чому допомагає, тому моляться і просять його багато про що. Святий Миколай ніколи не відмовляє в допомозі, якщо молитва буде щирою. У свято традиційно йдуть до церкви, щоб помолитися святому, вітають одне одного і роблять подарунки. Особливо на них чекають діти. Миколай Чудотворець опікується дітьми, тому в день пам'яті святого дітей також обов'язково пригощають солодощами. У День Святого Миколая не можна лаятися, ображати, відмовляти милостині, а також не бажано займатися фізичною працею.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!